Так, а це що у нас сьогодні з нашої кухні виходить? Сівалочні пружинки, нажатки, зірочки приводні. Це ролики зовнішнє замовлення, натяжнички і метелики на підрізання, це капеловські. Так, потрошку кожен день щось та й виходить. Чистики, по-моєму, гаспардовські. Зірочки натяжника, це, якщо не помиляюсь, бергмановські. Да, бергмановські лопатки на гноєрозкидачі. Теж робимо такі цяцьки. Доволі часто їх питають. Так що трошки робимо. Звертайтесь на наше виробництво.